В ці дні згадуються слова Авраама Лінкольна. Всю націю можна дурити певний час, але всю націю не можна дурити весь час. Все, що відбувається сьогодні в Україні, не тільки в Києві, а по всьому світу, це відповідь людей, які хочуть свободи, які хочуть гідності. Я обурений разом з вами замахом на конституційні права наших громадян, на право виявлення своєї волі, своєї думки, на право вільного зібрання. Я обурений тим, що зроблений замах на міжнародне право, на універсальну декларацію прав людей, частиною якої ми є. Разом з вами я вимагаю розслідування не тільки того, що відбулося, а чому відбулося. Чому студентів залякують стипендіями, чому студентів залякують звільненням, чому на балансі національних інтересів і ялинки перемагає ялинка. Я з вами.
Слава Україні! Молодець! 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 Дозвольте. Дякую вам. Посол.
U N.